Стратовулкан Етна, що в Італії, почав випускати майже ідеально круглі кільця пари та газу. Таке явище досить рідкісне, але останніми роками тут воно почастішало. Через цю особливість Етну прозвали Володаркою кілець.
A new, a new pit crater has been formed a few days ago into the southeast crater, the crater in front of us.
Кілька днів тому на південно-східному схилі, що прямо перед нами, утворився новий кратер. Його жерло, з якого виходять кільця пари, ідеально кругле. Таке побачиш не щодня.
Uh, it has a, a perfect
Кільця пускають і деякі інші вулкани. Це відбувається через постійне виділення пари та газів. Вони швидко підіймаються вгору і, проходячи через кругле жерло, утворюють такі ж круглі кільця. Спочатку вони чіткі, а потім розчиняються в атмосфері. Попереднього разу Етна викидала кільця торік у грудні. Цей стратовулкан розташований на східному узбережжі Сицилії. Висота Етни понад три тисячі триста метрів, площа майже тисяча двісті квадратних метрів. Це найбільший активний вулкан Італії. Він у два з половиною рази більший за Везувій.